Користувачі Petcube знають про те, що Petcube має українське коріння?
Та ми часто якби на цьому наголошуємо. У нас на коробках було довгий час написано Designed in Ukraine. А у нас всередині на платах наших є тризуб, а і написано Designed in Ukraine. А ми один з останніх продуктів запустили десь півроку тому, який був натхнений роботою Малевича «Чорне коло». Сюрприз, сюрприз, у Малевича, крім чорного квадрату, є чорне коло, яке було написане в 1923 році, а рівно через 100 років ми випустили камеру, яка в боковій проекції виглядає як білий квадрат і на ньому чорне коло. От ми зробили для цієї ж камери ролик під увертюру Лисенка до Наталки Полтавки. Тобто ми любимо от якісь такі речі, ми любимо